Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Це канал Таня Синичка і канал про в'язання. І так, кофтина на мені називається модель ікс ікс ель, так я її назвала. І у цьому відео я буду розказувати і показувати, як я її в'язала. Такий великий розмір. Дуже мені вона подобається, одна з моїх улюблених. Напіважурний рукав, також цікавий візерунок. Так, в'язала я цю кофтину. Деталь переду і деталь спинки в'язала знизу до верху, далі зшивала і підбирала петлі по плечах, в'язала рукавчик зверху донизу один і другий і обв'язувала горловину. Про все буду детально розказувати і показувати, як зв'язати ось такий виріб. п'ятсот шістдесят грам ниточки у мене пішло, розкажу, якої ниточки в процесі відео. І ось мені подобається, що у цій кофтині є один єдиний мінус, як для мене. Для запису майстер-класу ну, надто темна нитка. Але я якісь такі основні моменти старалась показувати і близько, і повільно, для того, щоб той, хто хоче зв'язати, зміг впоратися з цією задачею. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете зв'язати такий виріб, продовжуйте в'язати, дивитися відео. І дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі, за довіру. Дякую. Поїхали. Так, почнемо з розмірів. Я розкажу, які у мене розміри, а ви у собі от свої розміри вже будете вимірювати самі. Ася, не можна. Поїхали. Ось тут понизу п'ятдесят шість. Так само виходить під рукавами шістдесят. Навіть чуть-чуть більше. Тут у мене зроблені виточки. Висота шістдесят один. Рукавчик по зовнішній частині шістдесят, по внутрішній частині від пройми сорок. Що я ще можу сказати? Ну, ніби все. Ось так до пройми я в'язала від низу сорок, резинка вісім. Ось такі розміри. Але розкажу, як розрахувати на ті розміри, які потрібні саме вам. Почну з ниточок. Ось така у мене ниточка. Я її перемотала з бабінки, ще половину перемотала на клубочок, тому що в'язати я буду у дві нитки. Це турецька бабінна пряжа. Зараз я поставлю, щоб багато не говорити, який її склад. Ниточка така от мохер, трошки акрил, трошки люрекс. Класна. Товщина нитки триста п'ятдесят метрів у ста грамах, але в'язати я буду у дві нитки, тобто в мене середня товщина буде сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять метрів у ста грамах. І Для того, щоб визначитися, скільки петель мені потрібно набрати, я спочатку визначила свою щільність в'язання. Набрала контрольний зразочок, порахувала, скільки петель у мене буде в одному сантиметрові, і кількість петель в одному сантиметрові помножила на потрібну мені ширину. Зараз я в'яжу деталь спинки і розкажу вам, що я роблю. І так, я набрала на спиці номер чотири сто дев'ять петель. Набирала я звичайним способом, можна, звичайно, зробити фабричний зачин, якщо вам цього хочеться. Але я набирала звичайним способом і в'язала резинкою на один на один оцих сто дев'ять петель. Я пров'язала вісім сантиметрів. Скільки рядів я вам не скажу, я ну, так просто собі на око. Получилось вісім сантиметрів. І далі я додала за допомогою накидів перехрещених, я додала одинадцять петель. У мене вийшло сто двадцять. І ось цих сто двадцять петель лицевою гладдю я пров'язала ось таку частинку до пройм. Зараз я про все детальніше розкажу. Тут чому я не записувала відео? Тому що тут нічого такого я складного не робила. Набрала, пров'язала резинку, пров'язала лицеву гладь. Далі, про, далі покажу. І загальна висота у мене вийшла сорок один сантиметр. Ось так. І ось тут я зробила розрахунок, намалювала, як я зараз буду вив'язувати пройми. Невеликі вони будуть, всього-навсього шість сантиметрів кожна, по дванадцять петель. Я поділила на чотири відрізки, по, на три відрізки, верніш, по чотири петлі кожна. Отже, почну закривати їх у лицевому ряду. І що я роблю? Так, першу петлю пров'язую, не знімаю, у всіх рядах я її знімала, тут я її пров'язую. Другу петлю пров'язую і протягую її в першу петлю. До речі, крайню петлю я не рахую, тобто це була одна петля, бобінка впала. Один. Далі. Другу петлю пров'язую, два, протягую через неї. Далі три і чотири. Протягую. Ось так. Далі в'яжу до кінця ряду просто лицеві петлі.
Пройму лівого рукава я закриватиму в ту крайню петлю, наголошу, що я пров'язую із однієї, і з другої сторони виворотню. Так, пройму лівого рукава я буду закривати по виворотній стороні роботи. І так, точно так само, як у попередньому ряду, тільки виворотніми петлями першу петлю пров'язую і закриваю чотири петлі. Тобто виворотня петля, протягую її у першу. Один, два, три, чотири. Ось так. Петлі не затягую, вони мають бути вільненько, тому що їх потім ще потрібно буде зшивати. Не зшивати, а підхоплювати в моєму випадку, тому що це буде такий в'язаний рукав. І до кінця ряду виворотні петлі. Зараз, знову ж таки, по лицевій стороні я закрию чотири петлі, тільки буде відрізнятися тим, що першу петлю я не буду пров'язувати, буду її знімати. Знімаю і чотири петлі закриваю. Ось так. Пров'язала, протягнула її в зняту петлю. один, два, три, чотири. І до кінця ряду лицевими петлями продовжую в'язати. У виворотньому ряду я так само закриваю чотири петлі, першу петлю знімаю і виворотня протягую. один, два, темна ниточка, три і чотири. В'яжу виворотніми петлями до кінця ряду. Так, і ще один раз я закрию по чотири петлі з кожної сторони точно таким самим способом. Тобто першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язую і накидаю на неї першу петлю. Один, два, три, чотири. І до кінця ряду лицеві петлі. Крайню петлю пров'язала виворотньою. І, можна сказати, завершальне скорочення петель пройм. Дві петлі. Першу петлю знімаємо, ой, першу петлю знімаємо, далі виворотня накидаємо. Один, два, три, чотири. Ось так. Продовжую в'язати виворотні петлі, і зараз я буду в'язати лицеву гладь до лінії плеча. Ось таким чином я скоротила з двох сторін по дванадцять петель. У мене було сто двадцять петель, дванадцять плюс дванадцять – двадцять чотири. Тепер у мене залишилось на спицях дев'яносто шість петель. І ось ці дев'яносто шість петель я в'язатиму до лінії плеча. Я пров'язала, виходить, якщо дивитися з того моменту, коли я почала робити скорочення ось тут по окату, я по рядах вам не буду казати, я вам казала, не заморочуюсь рядами, а по сантиметрах це буде двадцять один сантиметр, навіть двадцять два сантиметри. Тут також все індивідуально. І зараз я буду робити скос плеча і буду робити ось тут виріз горловини. Яким чином я це буду робити? Мені знадобляться додаткові спиці. Я беру спиці на короткому тросику. Маркерами я розділила роботу ось так. тридцять петлів з однієї, з другої сторони я лишила на плечі, і тридцять шість петель я залишила на горловину. Загальна кількість у мене була дев'яносто шість петель, я повторюсь, після скорочення. Далі, що я буду робити далі? Зараз у мене буде в'язатись окремо ось ця половина і ось ця половина. Дивіться.
Я буду в'язати дванадцять рядів. В загальному дванадцять, по-моєму, навіть тринадцять. А якщо взяти лицеві ряди, це буде шість лицевих рядів. І ось цей скос плеча я буду закривати в шість прийомів, тридцять петель. Я буду їх закривати по п'ять петель в кожному лицевому ряду. Першу петлю пров'язую, другу петлю пров'язую і протягую її першу пров'язану петлю. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ось так. Далі я просто ось закрита, бачите, виходить косичка. Далі я просто в'яжу петлі лицевими, продовжую роботу і в'яжу їх, не дов'язуючи три петлі до... Десь в мене ось багато-багато ниточок получилося. Ага, ось тут десь потрібно підтягнути. Не дов'язуючи ось до центральної петлі, ось цієї, до центру, три петлі. Продовжую роботу. Три петлі лишилося в мене до центрального маркера. Я беру додаткові спиці, і ось ці три петлі я перекидаю на цю додаткову спицю. Один, два, три петлі до маркера. І точно так само я зроблю з трьома петлями, які знаходяться за маркером. Один, два, три. Ось ці шість петель я залишаю на, на цій спиці. Повертаю роботу. Далі виворітній ряд. Ось тут у мене, виходить, лишається до маркера, тобто ці петлі, якими я буду закривати горловину. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять петель. І у мене ще буде пров'язано шість виворотніх рядів. І цих п'ятнадцять петель я маю закрити ось таким чином. Першу петлю. Я зразу буду ось ці петлі Закривати. Дуже мішають спиці, дуже вони будуть стукати, але я все ж таки розкажу. Переводити от зараз дві петлі, перші я пров'яжу на ось цю додаткову спицю. Вона на розмір тонша, але я їх зразу перекидаю сюди. Першу петлю знімаю, і для того, щоб при пров'язуванні не вийшла дірочка, я зроблю перед нею, напевно, накид. Ось так. І знімаю. І другу петлю пров'язую. Все. Я їх залишаю на цій спиці. Далі я в'яжу просто виворотніми петлями до кінця ряду. Пров'язую всі петлі, які є зараз у мене на спиці. Другий лицевий ряд я знову ж таки закриваю п'ять петель. Тут уже першу петлю я не пров'язую, я її просто знімаю. Другу петлю пров'язую і протягую першу петлю. Закривати можна іншим способом, який ви любите, який ви знаєте. Один, два, три, чотири, п'ять. І в'яжу лицевими петлями. Я потім зображу це схематично, для того, щоб було більш зрозуміло, тому що бачу, що ниточка темна, видно погано, просто покажу. Дов'язую до кінця всі петлі, які є на спиці. Ось дов'язала, повертаю роботу. Тепер виворотній ряд. Я беру ось цю спицю, на яку в мене перекинені середні петлі, і перші дві петлі я пров'язую на ось цю спицю. Роблю накид перед першою петлею, для того, щоб запобігти появі дірочки. Один, два. Все. Далі я знову ж таки беру основну спицю. До речі, можна ось цю роботу, якщо у вас є ще один, одні такі самі спиці, можна просто в'язати іншими. Так буде набагато зручніше. Але в мене ті спиці в роботі, тому я в'яжу тією самою. Трошечки, можливо, незручно, але нічого. В'яжу до кінця ряду виворотніми петлями.
Так, лицевий ряд, і зараз я ще три рази повторю точно так само, як я робила, і в лицевому, і в виворотньому ряду. Тобто три рази я буду закривати в лицевому ряду по п'ять петель, а в виворотньому ряду три рази я буду пров'язувати по дві петлі, але на ось цю додаткову спицю і переносити їх на додаткову спицю. Такий вигляд має робота на цьому етапі. І зараз я повністю вже закриваю петлі плеча. Тут чотири петлі лишилося. Так, одну петлю знімаю, другу пров'язую, протягую першу петлю, ось, ну, так як завжди. І одна петля лишається. Получається, я її закриваю. Ну, тобто не закриваю, а протягую ось цю петлю, яка вже стояла після маркера. Повністю тридцять петель плеча закриті. Лишається в мене п'ять петель на спицях. Дов'язую їх до кінця. Ось так, повертаю роботу. І знову ж таки на ось цю додаткову спицю перших дві петлі роблю накид, знімаю один, два. Далі я вже не буду міняти спиці, я пров'язую ось цих три петлі. один, два, три. Запам'ятала, що їх три. Повертаю роботу. І ось ці три петлі в кінці я також закрию. Три петлі ось цих я закрию. Все. Повертаю петлю на спицю. І ось що в мене виходить. Ось так. Такий вигляд це має. Зараз я покажу вам, що, як це зобразити схематично. Я розумію, що ниточка темна. Так, і якщо зобразити це все схематично, який вигляд це має? Ось врахуємо, це половина. Так, ось це половина. І зараз я покажу, що я робила. Так, перший ряд. Перший ряд у мене був лицевий. В лицевому ряду я закрила ось тут п'ять петель і пішла в'язати ось сюди. Тут я дов'язала до того моменту, коли в мене три петлі залишалось до середини роботи. Ці петлі я перекинула на додаткову спицю і повернулась виворотнім рядом от сюди. При цьому ось тут я до, на додаткову спицю пров'язала дві петлі. Всі інші петлі я в'язала основною спицею, дов'язала сюди. Лицевим рядом я знову ж таки закрила. Тут, по-моєму, я шість закрила, неправильно написала, бо врахувала крайню петлю. Закрила п'ять петель і наступним рядом, це вже був третій ряд, він був лицевий, я дов'язала ось сюди. Тобто до того моменту, де в мене на ось цій основній спиці закінчились петлі, до кінця. Далі виворотнім рядом я перекинула дві петлі на ось цю додаткову спицю і виворотнім рядом дов'язала до кінця ряду. І дов'язавши сюди, знову лицевим рядом закриваємо ще раз п'ять петель і дов'язуємо, тобто пров'язавши всі петлі, які є на спиці. Далі ще дві петлі пров'язуємо на додаткову спицю, виворотнім рядом повертаємося до кінця ряду. Знову ж таки п'ять петель закриваємо і лицевим рядом в'яжемо, пров'язуємо всі петлі. І так ми будемо робити, поки ми не закриємо всі петлі, які в мене призначалися для скосу плеча. А ось ці всі петлі в мене переведуться на додаткову спицю. Ось так. Ось так у мене вийшло. Тепер з цієї сторони я буду робити точно те саме. Зараз цю нитку я відріжу, залишу невеликий відрізок для того, щоб зшити з кос плеча передньої, як невеликий, так з метр, передньої частини і задньої. Далі, тепер тут у мене зараз будуть так само в'язатися лицеві петлі, тобто ниточка буде приєднуватися ось тут. Я вже перші три петлі перевела на додаткову спицю, під'єдную нитку і в'яжу перший ряд, лицевий ряд, Повністю всі петлі. Тут відрізнятися буде тим, що петлі плеча я буду закривати у виворотніх рядах, а петлі ось ці горловини будуть у мене в'язатися у лицевих рядах. Пров'язую всі петлі лицевими до кінця ряду. Так, все те ж саме, єдине, що тут буду пров'язувати, закривати петлі по, по виворотньому ряду, а там переводити по лицевому. Першу петлю пров'язую, друга виворотня, протягую в першу. Один, два, три, чотири. І так я продовжую в зеркальному відображенні закривати скос плеча і виріз горловини по спинці з протилежної сторони. У наступній частині, в наступному відео ми будемо в'язати деталь переду. Дякую, що додивились відео до кінця. Гарних вам петельок, рівненьких, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Пока-пока!